Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Global teacher prize – це щорічна премія, де визначають найкращого освітянина світу. Її ще називають Нобелівкою для вчителів. В Україні таку нагороду почали вручати з 2017 року, аби відзначити внесок вітчизняних педагогів, розповідає засновниця Global Teacher Prize Ukraine Зоя Литвин.
Коли ми робили замір суспільної думки і побачили, що 82% українських вчителів почуваються недооціненими, вони почувають брак престижу своєї професії, ми зрозуміли, що з цим щось треба робити і, власне, так і започаткували національну премію для вчителів Global Teacher Prize.
За 7 років її існування, додає Зоя, престиж професії в суспільстві зріс на 47%. Подача заявок вже стартувала на сайті премії і триватиме до 8 липня. Кожен вчитель може заповнити форму сам або за майбутню освітню зірку це можуть зробити колеги, учні чи батьки. Єдина умова – претендент має бути повнолітнім і практиком. Переможець Української премії для вчителів отримає винагороду в розмірі 1 000 000 гривень на освітній проєкт та поїздку на церемонію світової премії Global Teacher Prize 2024. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну організатор премії, громадська спілка «Освіторія» адаптувала формат Global Teacher Prize Ukraine і почала збирати історії вчителів, аби задокументувати освітні втрати та зафіксувати пам'ятні кроки, зроблені ними задля збереження освіти. Цьогоріч премія повертається до звичного формату, де з-поміж неймовірно талановитої десятки фіналістів-вчителів буде обраний переможець, найкращий вчитель року, а також переможці в номінаціях «Вчитель-новатор», «Молодий вчитель» та інші. Хто переможе в категорії «Вибір серцем», визначить кураторка премії Наталія Мосейчук.
От у наших крутих, класних вчителів, які віддають там серце, душу, знання, які діляться зі своїми дітьми під час війни, можливо, зараз таким най-най-най, знаєте, необхіднішим. У них є одна вада, і вона називається скромність. І ми завжди говоримо, що це теж один такий скіл, дуже потрібний зараз в сучасних умовах, коли вчитель повинен говорити про себе, якщо йому є що сказати, якщо є поділитися знаннями. І якщо ти бачиш, що твоя практика вдала, якщо ти бачиш, що твої учні віддячують тобі то треба ділитися таким досвідом.
Стартував Global Teacher Prize Ukraine за підтримки 1+1 Медіа та Київстар ТБ. Платформа кіно і телебачення, до слова, традиційно покаже трансляцію церемонії на початку жовтня у Міжнародний день вчителя. Номінувати на премію улюбленого вчителя – чудовий спосіб подякувати за роботу та можливості, які вони надають учням попри повномасштабну війну. Нагадуємо, збір анкет триває до 8 липня.